А, точно. Давайте так. Я зараз вип'ю деякі невідомі мені еліксири. Ага, це мене поновлює. Декор Рафа Білого. Миттєво відновлює частину втраченого здоров'я. Ага. Оце що в нас? Ахуєть! Ахуєть! Я не знав, що тут такі зілля є. Ну, типу, я скільки раз проходив, я всі невідомі зілля скіпав, бо то мені ж страшно було, я був дитиною, що я щось не так вип'ю, і мені габела. А я забувався, що, ну, типу, вивчення є, ну, типу, збереження. <laughs> Клас! Ахуєть! Оце ахуєнне зілля. Ну, таке ми точно зберігаємо. Білий мед, завірюха, кіт, невідома бомба. Білий мед. Да, давай оцей. Все. Повертаємось. Клас.